Вітаю! Вашій увазі в цьому відео результати 35-го туру в Ла Лізі розіграшу 23-24. Алавес грав з Жироною. Гарсія швидко відкриває рахунок, а Геріді відповідає своїм голом. Геррера до завершення тайму знову водить гостей вперед. Потрібно додати, що наші хлопці віддали по одній гольовій передачі. Геріді тільки в компенсований час зрівнює рахунок на 90 плюс 9 хвилині. Матч завершився результативною нічию 2-2. Мальорка приймала Лас Пальмас, автор єдиного голу Гонсалес. Вільяреал грав з Севільєю. Ен-Несірі відкриває рахунок з пенальті всередині тайму, а Сорлот вже через 4 хвилини рахунок зрівняв. До завершення першого тайму Ен-Несірі оформлює дубль і виводить гостей вперед. Результативні дії були в другому таймі. Москера зрівнює рахунок, а Сорлот на 90 плюс 7 хвилині приніс перемогу жовтим 3-2. Гранада приймала чемпіона Реал Мадрид. В першому таймі автори голів Гарсія та Гюлер, а Діас оформлює дубль в другому таймі. Перемога Реалу 0-4. Атлетік грав з Осасуною. Рауль Гарсія відкрив рахунок під завершення першого тайму, а Рубен Гарсія після відновлення гри вже подвоює перевагу. Вільямс скорочує відставання, а Вілалібре в компенсований час зрівнює рахунок 2-2. Хетафе їздив в гості до Кадіса. Алкарас з пенальті приніс перемогу господарям. Кадіс переміг вперше за 5 матчів, а це допомогло команді залишитися в боротьбі за виживання. Атлетіко Мадрид приймав Сельту. Господарі атакували весь матч. А свій гол Де Поль забив на останніх хвилинах другого тайму 1-0 перемога Мадрида. Валенсія грала за Райо Вальєкано. Перший тайм мав більше цікавих моментів. Але голів не було забито. Команди дограли матч сухий 0-0. Бетіс грав з Альмерією. Форлан вже на 8-й хвилині відкриває рахунок. Іско всередині тайму подвоює перевагу. Лео Батіста в додатковий час скорочує відставання. Вже в другому таймі в проміжку 2 хвилин відбувся обмін голів Пересом та Роеро. Бетіс 5 матчів підряд не програє. Барселона та Реал Сосьєдад закривали тур в понеділок. Ямал та Рафіня в кожному з таймів забивали. Перемога каталонців 2-0. Тепер до статистики. Довбик залишається кращим бомбардиром з 20 голами. А Баена має в своєму активі вже 13 гольових передач. Таблиця має зараз такий вигляд. Барселона повертає собі друге місце, Бетіс шосте, Атлетік вже зіграє в наступному сезоні Лізі Європи точно, Вільяреал піднімається на восьме місце. Друга десятка має зараз такий вигляд. Мальорка виходить на 15 місце. Кадіс має ще математичні шанси, щоб залишитися в лізі на наступний сезон. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!